А ви вже чули про можливість отримувати нову базову соціальну допомогу? Ми вивчили порядок її призначення і готові розповісти вам про те, хто має право на виплати, як подати заяву та як розраховується розмір допомоги. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Наталією Кухтою та командою kadroland. З 1 липня в Україні стартував експериментальний проєкт підтримки сімей із низькими доходами. Призначатимуть допомогу відповідно до порядку реалізації експериментального проєкту щодо надання базової соціальної допомоги. Ця допомога має замінити низку інших виплат. Тобто родини з низьким рівнем доходів зможуть замість кількох видів допомоги оформити та одержувати єдину базову соцдопомогу. Також метою впровадження базової допомоги є автоматизація всіх процесів. Право на звернення по базову допомогу є у громадян України, іноземців та осіб без громадянства, які постійно проживають на території України, осіб, яких визнано в Україні біженцями або особами, які потребують додаткового захисту. З 1 липня подавати заяви для надання єдиної базової допомоги можуть особи, які отримують державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, державну допомогу на дітей одиноким матерям, допомогу на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, тимчасову державну допомогу дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання їх невідоме. Усі інші особи родини зможуть подавати заяви на базову допомогу з 1 жовтня 2025 року. Звісно, щоб одержати допомогу, такі особи повинні на дату звернення відповідати вимогам та критеріям, визначеним порядком надання базової соцдопомоги. Зокрема, з 1 жовтня на базову допомогу зможуть претендувати пенсіонери, які одержують пенсію меншу за 4,5 тисячі гривень. Звертатися по допомогу має один із повнолітніх членів сім'ї, якого буде визнано уповноваженою особою. За задумом уряду, допомога має призначатися в автоматичному режимі. І в ідеалі звернення мають подаватися через застосунок «Дія». Утім, поки що відповідного функціоналу в ньому немає. Тож звертатися можна особисто до територіального органу ПФУ. За допомогою від сім'ї має звернутися одна особа. Для того, щоб призначили допомогу, потрібно буде подати дві заяви. Перша про намір отримати базову допомогу та власне заяву на призначення допомоги. За першою заявою буде запущено процес верифікації підтвердження інформації із низки реєстрів, та ви зможете дізнатися розмір допомоги. А за другою, власне, і відбудеться призначення допомоги. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Одночасно із призначенням базової допомоги припинять низку виплат, а саме виплату державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, допомоги на дітей одиноким матерям, Допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання їх невідоме. Державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Але в результаті призначення базової допомоги доход сім'ї має збільшитися. Саме час поговорити про розмір допомоги. Щомісячна сума базової допомоги дорівнює різниці між сукупним розміром базової величини на сім'ю та середньомісячним сукупним доходом сім'ї. При цьому на одного члена сім'ї встановлено базову величину соцдопомоги – 4500 гривень. Утім, йдеться про стандартну суму, і у разі надання допомоги на кількох членів родини розмір коригуватиметься залежно від того, про кого йдеться. Зокрема, для уповноваженого члена сім'ї, кожної дитини віком до 18 років та особи з інвалідністю першої або другої групи буде встановлено базову допомогу в розмірі 4500 гривень. А от для кожного наступного члена сім'ї, до прикладу для дружини чи чоловіка, сума базової допомоги буде встановлена на рівні 70% базової величини, тобто 3150 гривень. Складно чи не так? Давайте подивимося, як все виглядає на прикладі. Уявімо, що по базову допомогу звертається малозабезпечена сім'я з 4 осіб – чоловік, дружина та двоє дітей, із середньомісячним доходом у розмірі 8860 гривень. Для спрощення ми округлили суму. Базовий розмір допомоги на сім'ю становитиме 16 650 гривень, з яких по 4500 гривень уповноваженій особі та на кожного із дітей і 3150 гривень на іншого члена родини. Тоді сума базової допомоги становитиме 7790 гривень. Звісно, порядок реалізації експериментального проєкту щодо надання базової соціальної допомоги містить чимало нюансів. І кожне призначення базової допомоги буде індивідуальним. Головне, що ви маєте знати про можливість отримати таку допомогу від держави, якщо ваші доходи не дотягують до базового мінімуму. Якщо ви на сьогодні вже отримуєте згадані нами види допомоги, то вже зараз можете звернутися до пенсійного фонду і дізнатися, чи маєте ви право на базову допомогу. Усім іншим сім'ям, доходи яких менші за базовий розмір допомоги, слід почекати до 1 жовтня. Сподіваємося також, що найближчим часом запрацює належний функціонал в застосунку «Дія». Отже, з 1 липня право на базову соціальну допомогу є у осіб, які мають право на державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, державну допомогу на дітей одиноким матерям, допомогу на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, тимчасову державну допомогу дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання їх невідоме. Усі інші особи родини зможуть подавати заяви на базову допомогу з 1 жовтня. Для того, щоб призначили допомогу, потрібно буде подати дві заяви. Перша – про намір отримати базову допомогу та власне заяву на призначення допомоги.
Для реалізації права на базову соціальну допомогу зараз можна звернутися до територіального органу пенсійного фонду. Після реалізації відповідного функціоналу заяви можна буде подати через застосунок «Дія». Щомісячна сума базової допомоги дорівнює різниці між сукупним розміром базової величини на сім'ю та середньомісячним сукупним доходом сім'ї. При цьому у загальному випадку на одного члена сім'ї встановлено базову величину соцдопомоги 4500 гривень. Розрахунок розміру допомоги здійснюється індивідуально. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу No1 за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.